Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На одній з полиць книжок утричі більше, ніж на іншій. Скільки книжок на цій полиці, якщо разом на двох полицях 48 книжок? Варіанти відповіді А12, Б16, В30, Г36. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай на другій полиці х книжок. Нехай на другій полиці х книжок. Тоді на першій три рази більше 3х книжок. На двох полицях х додати 3х книжок, що за умовою становить 48. Маємо рівняння. І наше рівняння. Х додати 3х дорівнює 48. Зведемо подібні доданки. Маємо 4х дорівнює 48 і поділимо на 4. Отримаємо 12. У нас стоїть питання на цій полиці. Утричі більше. Отже, на другій полиці 12 книжок, а на першій 12 помножити на 3 – 36 книжок. І записуємо відповідь. 36. І варіант відповіді у нас Г. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.